Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, дощик пройшов, сонечко сідає. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Все як завжди. Ну, не ми одні, вон ще з собачками гуляють. Перше червня закінчується. Завтра двадцять друге. Ця ніч що буде сама найкоротша у цьому році. Наступного буде ще така. Як пройшов день у Харкові? Найдовший день. Ну, так, начебто і непогано, але тривог дуже-дуже багато. Навіть бабуся. А що воно так часто густо гудить? А ну, попереджають. Бачите, капелька, крапелька з дерев капає дощик. Щойно закінчився і сонечко, і крапелька. Красиво. Да. Життя триває, незважаючи ні на що. А там ще такі хмарки, може, знов буде дощик. Дощик улітку це непогано. І не жарко. Зараз шістнадцять. Така для червня майже, ну, друга половина червня. Зазвичай жара, але поки що немає. Да, Максику? Це наша рідна школа. Ладно, побажаємо один одному тихого вечора, спокійної, найкоротшої ночі. Ну, миру, добра, злагоди всім щиро подякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.